Доброго дня! Вітаємо вас у нашому прямому ефірі. Мене звуть Анна, я маркетолог мережі роздрібної Grand Textile і зі мною Дар'я, контент-менеджер. Сьогоднішня наша тема присвячена жатим тканинам. Це дуже актуальна тканина цього сезону. І ми зробили для вас підбірку, що може бути у жатій фактурі, і хочемо вам це запропонувати. Давайте почнемо наш огляд з мусліну, який ще називають Double Cotton. Його артикул 850. У ньому у складі 100% бавовни, ширина 140 см і щільність 120 грам на метр квадратний. Ціна в нашому інтернет-магазині 250 гривень. Давайте подивимось на його фактуру. Дуже цікава фактура. Крім того, що він такий жатий, він ще має таку неоднорідну фактуру. Світлі кольори трошки просвічують. Що добре у жатих тканин, вони самі по собі вже жаті, і якщо у вас спідниця або штани зімнуться, це не буде дуже помітно. І обов'язково робіть перед пошиттям влажно-теплову обработку, або паром пройдіться, або попріть тканину, щоб вона, якщо в неї натуральний склад, бавовна, вона трошечки підсіла і потім не підсіла вже у готовому виробі. І ось такі чудові кольори: білий молочний, сніжно-білий такий з блакиттю, сірі, блакитні, рожеві. Дуже багато відтінків кавових, такі кава з молоком, капучино, шоколадний, до речі, дівчатка, зверніть увагу, ось такий гарний у шоколадному кольорі, або ось такий, хоча це скоріше колір кориці, також дуже гарний. Ось такий колір гіркого шоколаду, він такий майже чорний, теж доволі цікавий. Дуже приємний по відчуттю, такий він сковзить. Це у нас муслін Double Cotton. І ще один артикул, який хочемо вам показати, котон жатий ROYAL. Артикул 2435, склад бавовна 86%, поліестер 11%, нейлон 3%, ширина 150 см, щільність 80 грам на метр квадратний і 225 гривень він коштує. Давайте, мабуть, на світлому подивимось.
Він має трошечки жату фактуру, не зовсім такий, як жатка марльовка, яку ми позже подивимось. Але доволі така цікава в нього фактура. Не дуже світиться і не дуже мнеться. Трошечки еластану, верніше нейлону, ну це майже те ж саме. Трошечки він пружинить. І також дуже гарний і багато кольорів. Білі різні, і молочний більш світлий, і білий яскравий, бежеві кавові відтінки, нюдові гарні відтінки, троянда така жата, зелений. Бачите, які вони пастельні такі, дуже гарні кольори. І сіро-бускові, дуже привабливі. Далі покажемо вам артикул Віскоза VALENCIA, артикул 2575. Має такий склад: віскоза 65%, поліестер 25%, 10% нейлону, ширина 150 см, щільність 150 грам на метр квадратний і коштує 250 гривень. Мабуть, оцей краще витягнути. Ми бачимо тут виражену таку жату фактуру. Не світиться. Він доволі такий щільний. Давайте перевіримо, чи тягнеться він. Доволі гарно тягнеться. І має декілька кольорів, але вони такі всі пастельно припилені. Бежево такий джинсовий, темне какао, беж, сірий, чорний та білий. Декілька кольорів. Йдемо далі. Тут у нас марлівка жата, артикул 2561. Склад бавовна 100%, ширина 140 см і щільність 130 грам на метр квадратний. Ціна 240 гривень. Дуже-дуже багато кольорів в цьому артикулі. І всі вони є яскраві, є більш пастельні.
Ось так вона виглядає. І вона така двійна. Давайте спробуємо. Видно? Ні, не видно. Вона така, наче з двох шарів. Завдяки чому вона не так світиться, якби вона була з одного шару. Гарна жата фактура в неї. І що ми бачимо по кольорах? Ось такий чудовий колір Тіфані ми з вами подивились. Є ще білі, блакитні, дуже гарні, рожевий, до речі, модний у цьому сезоні, зелених декілька відтінків, і зелене яблучко, і зелений такий новорічний зелений, червоний, різні пастельні, бежеві, рожевий, яскравий такий фуксія, світло-бежеві, такі як піщані кольори. І далі ми йдемо з вами. Подивимось наступний артикул, він називається «Модал жатий». Артикул 2466. Склад: модал 80%, віскоза 16%, полієстер 4%, ширина 150 см, щільність 85 грам на метр квадратний. І ціна 228 гривень. Зараз покажемо вам, який він. Дуже цікава жата фактура. Він такий шовковістий і трошечки поблискує. По відчуттю він дуже схожий на тенсел. Якщо не бачили наш ефір по тенселам, передивіться обов'язково. Там багато цікавих тканин. Такий має відблиск. І кольори в нього ось такі от бежево, навіть не знаю, як його назвати, бежево-коричневий, сірий такий сіро-коричневий, білий ще маємо. І ось такий, як молочний, або молочний трошечки з бежевим, з таким. Кольори дуже гарні і дуже такі складні суміші. Ще один артикул – віскоза жата SIMFONIA. Артикул 2461, склад віскоза 70%, нейлон 30%, ширина 150 см, щільність 80 грам на метр квадратний і ціна 240 гривень.
Ось цей, мабуть, можна витащити. Зверніть увагу, модний цього сезону колір сливочного масла вершкового, такий блідо-блідо-жовтий. Дуже приємно по відчуттю. Світлі кольори просвічують. Ну, мнеться, тому що основний склад – це віскоза. І також вона трошечки поблискує. Які кольори ми тут бачимо? Цей ось жовтий, дуже гарний нюдовий такий пильна троянда, білий, чудовий блакитно-сірий, сіра такий з зеленцой, колір, ну, мабуть, це лате або кава з молоком. Цей жовтий, який ми з вами вже подивилися. І далі покажемо вам ще один. А, це далі у нас ще є. Дуже чудовий рожево-ліловий, сірий. Дивіться, як гарно поєднується рожево-ліловий з сірим. Біло такий сіруватий, темно-синій, джинсовий. Щось камера в нас джинсовий, як сірий передає. О. <laughs> Магія. Темно-темно-синій і чорний. Чорний у нас чомусь шоколадний. І далі ще один артикул TENCEL вуаль жата 2568. Склад TENCEL 30%, віскоза 50%, поліестер 20%. Ширина 150 см, щільність 30 грам на метр квадратний і ціна 290 гривень. Він такий прозорий, тобто дійсно як вуаль. Зараз блищить дуже гарно. Зараз спробуємо трошечки відмотати, щоб зрозуміти, це він жатий або пом'ятий відвідувачами. Ось далі. Не такий жатий, не такий м'ятий. Ось така в нього фактура. Дуже цікавий колір такий, як золотий. Такий дуже-дуже благородний. Які у нас ще кольори є? Є такий блакитний, молочний, дуже гарний ось цей от золотий такий, коричневий і яскрава фуксія.
Бачите, яка яскрава. А ще один жатий, TENCEL жатий FIESTA, артикул 2470. Склад TENCEL 85%, полієстер 15%, ширина 150 см, щільність 80 грам на метр квадратний і ціна 280 гривень. Тут ми бачимо вже яскраво виражену жату фактуру. Давайте подивимось на цьому. Такі продольні бороздки. Ну, трошечки він просвічує,
Покажу.
не дуже сильно мнеться, тому що багато полієстру у складі. І давайте подивимося, які кольори він має. Гарний такий зелений, ще його називають шалфей, такий зелено-хакі, бусковий, червоний, який ми з вами дивились, чорний,
Да, я поняла. Голубое, так.
ось такий ще бусковий. І декілька схожих відтінків. Тут бежевий, хакі, блакитний і такий молочний трошечки з зеленцою. Ось такі ми маємо артикули, які мають жату фактуру. Сподіваємось, вам дуже сподобалось. Якщо ви б хотіли, щоб ми вам показали ще щось, пишіть нам у директ. З радістю допоможемо вам, розкажемо, які є кольори, поможемо вам підібрати. Дякуємо, що були з нами на цьому ефірі і чекаємо вас наступного тижня. До побачення!